Навіть якщо ви є маленька парафія, навіть якщо два парафіяни, все ж таки можна, виявляється, можна щось робити, тому що Бог діє там, правда? І Бог відкриває серця людей.
Є дуже добра можливість достукатись до людей через служіння любові.
Це сотні років того, що церква робила в різний спосіб, на різних рівнях. І ми маємо десь відчувати своє коріння в тій традиції і розуміти, що ми є продовжувачами цієї традиції.
Намагайтеся бути доступними, донести головну ідею, донести, заради чого ви робите, заради кого ви робите цей проект.
У житті буває так, ми не знаєм, що робити, нас долає страх. Дні проходять просто так, і не кожному вдається віднайти свій шлях. Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля. Кожен день твори добро, не чекаючи подяки, добрі справи роби все одно. Ти йди назустріч сонцю, посміхайся всім, і тоді любов'ю щастям наповниться твій дім. Тільки мрію свою не втрачай, і майбутнє впевнено рушай. Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю Миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля. Ти відкрий своє серце усім, ти відкрий своє серце усім, і зміниться світ.
Це також і лазанья, і равіолі, це все італійська паста. От ви бачите, від початку, минулий рік від початку.
Хай Твоя благодать допоможе нам зростати в любові до Тебе і до людей. З нами Бог своєю благодаттю, чоловіколюбієм завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.